Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми поговоримо про те, чи можна змішувати між собою дві різні оливи з різними в'язкостями і різними допусками. Це питання, яке стосовно моторних олив, ми чуємо найчастіше. Тому сьогодні давайте коротко і по фактах розберемось, наскільки це безпечно і коли варто або не варто змішувати між собою дві різні оливи. Якщо дуже коротко, то всі сучасні моторні оливи можна змішувати між собою в двигуні автомобіля, наприклад, на долив, без якоїсь катастрофи. Багато хто каже, якщо змішати дві різні оливи, то вони можуть вступити між собою якусь непередбачувану реакцію, може заклинити двигун або взагалі присадки моторної оливи почнуть якимось чином діяти, що відбудеться реакція, схожа на ядерний вибух. Але насправді це все великий міф. Всі сучасні моторні оливи взаємосумісні, і це вимоги міжнародних стандартів. Присадки різних олив дійсно можуть нашкодити, якщо ви змішаєте, наприклад, моторну оливу з соняшниковою або дитячою. І так само двигун швидше заклинить при роботі з нестачею оливи, ніж при роботі на оливі з іншою в'язкістю або з іншим пакетом присадок. Впевненість в тому, що різні моторні оливи можна змішувати між собою, нам забезпечує так званий тест на змішування, або, якщо говорити мовою оригіналу, інтерміксінг тест. Проведення цього тесту є обов'язковою вимогою міжнародних стандартів. І цей тест потрібен якраз для того, щоб водії могли безпечно доливати моторні оливи в свій двигун, наприклад, на долив, коли немає своєї оливи, і змішування цих олив не призвело до катастрофічних наслідків. Подібні тести від виробників моторних олив вимагають такі організації, як ей пі ай, це Американський інститут нафти, ей сі ей ей, це Європейська асоціація виробників автомобілів, і також великі автоконцерни, наприклад, там бі ем ве, Mercedes, Volkswagen тощо. Вимоги щодо змішування висуваються і навіть виробникам базових олив. Інакше олива просто не отримає сертифікацію, і саме тому випадки несумісності різних олив дуже рідкісні. Мета того самого інтерміксінг-тесту – перевірити, чи не станеться утворення осаду, розшарування оливи, взаємного знищення присадок, піноутворення, корозії металів, загущення чи різкого падіння в'язкості. Для проведення такого тесту виробник оливи здає її в спеціальну сертифікаційну лабораторію. І вже лабораторія змішує між собою різні оливи різних виробників в різних пропорціях. Наприклад, беруть дві оливи і змішують їх в пропорції дев'яносто до десяти, п'ятдесят на п'ятдесят і десять до дев'яноста. Тобто змішуються оливи в різних пропорціях для того, щоб перевірити поведінку оливи при змішуванні в незначній кількості, тобто на долив, або при серйозному змішуванні двох олив у великій кількості. Під час такого тесту оливу не просто змішують між собою, вона проходить ряд тестів і в тому числі її нагрівають до високих температур, плюс двісті градусів і навіть вище, імітуючи перегрів двигуна. Перевірку антипінних присадок також проводять при різних температурах, плюс двадцять чотири, плюс дев'яносто три і при охолодженні. Таким чином, олива проходить всі можливі тести в умовах, наближених до реальних умов при її використанні в двигуні автомобіля. Щоб пройти тест і отримати сертифікацію, олива повинна залишатися стабільною, однорідною, без осаду, без запаху гару і без різкої зміни в'язкості, не більше п'ятнадцяти відсотків. Якщо в'язкість змінюється більше ніж на п'ятнадцять відсотків, це провал тесту. І також без підвищеної корозії. Якщо хоч один з цих пунктів провалений, олива не отримає допуски А П І та A C E A. Тобто всі сценарії, які ви собі уявляли або не могли навіть уявити і хотіли написати в коментарях, насправді вже давно пропрацьовуються під час цього самого інтерміксінг тесту. І якщо олива пройшла його, то долив буде абсолютно безпечним. Хоча тут є ще невеличке уточнення. Так, долив оливи з відповідними допусками А П і і A C E A є безпечним, проте оптимальна робота двигуна досягається лише при правильно підібраній оливі. Тепер давайте поговоримо про найгірші сценарії, які можуть трапитись при змішуванні різних олив. Наприклад, при змішуванні олив з різною в'язкістю. Ми в п'ять ве тридцять налили п'ятнадцять ве сорок. В такому випадку в'язкість оливи буде непрогнозованою, але все ж таки, швидше за все, вона буде зміщуватись в сторону гірших показників, тобто олива стане більш густою. В деяких сучасних автомобілях маслоз'ємні кільця досить тонкі, і при роботі з густою оливою вони можуть деформуватися. Але при тривалій експлуатації, якщо мова йде про долив сто, двісті або триста мілілітрів з подальшою заміною вже на нормальну оливу, якою ми завжди користуємось, хвилювання в такому випадку зайві. Приблизно те саме стосується і випадків, коли ми змішали між собою оливи з абсолютно різними допусками. В такому випадку, швидше за все, частина, частина, частина присадок можуть нейтралізувати одна одну, і олива там трішечки втратить свої якісь захисні властивості. Але все ж таки це буде краще, ніж робота двигуна без оливи. Тобто присадки Робляться таким чином, щоб при взаємодії вони в найгіршому випадку просто нейтралізували одна одну. Щось схоже, наприклад, на термін придатності ліків. Тобто у ліків, наприклад, коли виходить термін придатності, здебільшого просто діюча речовина втрачає свої властивості. Те саме плюс-мінус відбувається і при змішуванні олив з різними присадками і з різними допусками. Фактично це означає, що якщо ми дольємо собі оливу іншої в'язкості із іншими допусками, двигун від цього не постраждає і не зламається. Просто його робота буде, ну скажімо так, неоптимальною. Тому якщо нам потрібно долити оливу, ми можемо доливати будь-яку оливу, яка у нас є під рукою. Головне, щоб вона була від відомого якісного виробника і була сертифікована. Долив оливи буває двох видів. Перший, коли ми не знаємо, що залито в двигун, і другий, коли ми знаємо, що залито в двигун. В першому випадку, коли ми не знаємо, що залито в двигун, але ситуація екстрена і потрібно доливати оливу, то, в принципі, ще раз скажу, можна доливати будь-що. Головне, щоб це була сертифікована олива. Але якщо ми хоча б приблизно знаємо, що залито в наш двигун, то потрібно дотримуватись спочатку, якщо є можливість, однакової в'язкості, потім, якщо є можливість однакових допусків, і вже потім, якщо є можливість однакового типу оливи, ну, наприклад, там синтетика, напівсинтетика, хоча цей показник досить умовний. Також існують варіанти, коли все ж таки доливати іншу оливу не бажано. Це коли ми в значній кількості доливаємо оливу значно більшої в'язкості. Тобто у нас залито там нуль ве двадцять п'ять ве тридцять, і ми вирішили долити там літр або два п'ятнадцять ве сорок. В принципі, знову ж таки, нічого катастрофічного в цьому випадку можливо не станеться, але ось тут вже не бажано експериментувати. Якщо мова йде про долив сто, двісті, триста грамів, можна сміливо доливати. Великі об'єми оливи різної в'язкості, різних допусків, там від літра, потрібно задуматись. Також не варто експериментувати з якимись дуже потужними турбовими двигунами, тому що там, ну, вимоги досить специфічні у виробників цих автомобілів до допусків і до класу оливи, і доливши якусь не ту оливу, можна отримати, в принципі, дуже багато клопоту. Але якщо ми говоримо про такі автомобілі з такими двигунами, то їх власники вже точно знають, що там залито і що потрібно доливати. Навіть якщо ми просто купили в когось цей автомобіль, ми все одно поцікавимось, на якій оливі їздив попередній власник, що він там заливав і що потрібно доливати. Ну і найголовніше, потрібно утриматись від доливу, якщо ми тримаємо в руках каністру без якихось опізнавальних знаків. Тобто нам десь хтось щось налив в якусь пляшку, ми не знаємо, що там, І в такому випадку я б все ж таки не ризикував би. Потрібно доливати лише сертифіковану оливу, яка проходила тест на змішування. Ну а це майже будь-яка олива, яка просто стоїть на полиці будь-якого магазину або на будь-якій заправці. Але все ж таки інколи трапляються скарги, які базуються на досвіді певних автовласників, що там колись щось долив і двигун зламався. Тут можна сказати, що якщо двигун справний і здоровий, то долив будь-якої оливи йому абсолютно ніяким чином зашкодити не може. Якщо у вас щось трапилось з двигуном після доливу невеликої кількості іншої оливи, то швидше за все це трапилось би і так через той самий проміжок часу. Просто у вас співпали якісь там певні події, і вам здалося, що це трапилось через те, що ви долили двісті мілілітрів іншої оливи. Але якщо двигун здоровий, це в принципі нереально. Також дуже частою скаргою є те, що після доливу олива почала пінитись. Але після більш детального спілкування стає в таких випадках зрозуміло, що, наприклад, у автовласника двигун під'їдає оливу і він постійно там підливає якусь собі оливу. І їздить так там і десять, і дванадцять тисяч кілометрів. В результаті вже після такого великого пробігу антипінні присадки оливи після першого заливу повністю відпрацювали, і олива ще якийсь час трималась за рахунок того, що ми там доливали свіжу оливу. Але і у цього моменту також є свій ресурс. В результаті просто всі антипінні присадки оливи випрацьовуються і вона починає пінитись. Не через те, що ми долили якусь іншу оливу, а швидше за все через те, що ми там останні десять-дванадцять тисяч просто потрохи доливали оливу і не проводили повну її заміну. Тепер давайте підведемо підсумок. Якщо в нас в дорозі трапилась халепа і нам потрібно долити оливу, ми можемо долити будь-що. Головне, щоб олива була сертифікована, а не якась там підробка. На постійній основі змішувати різні оливи, я думаю, не варто. Якщо це робити в невеликих пропорціях, у нас просто двигун буде працювати, скажімо так, не на оптимальних параметрах. Якщо це робити в великих пропорціях, то, звісно, можна нашкодити двигуну. І якщо ми все ж таки в таких випадках хочемо щось доливати собі, то бажано дотримуватись однакової в'язкості і однакових допусків. Тоді можна змішувати, мабуть, і в більших пропорціях. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!